Do you remember?
Ікс, Y, Z, А. Машо, як гадаєш, до якого покоління належимо ми?
Давай розмірковувати. Покоління Х народжене в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому по тисяча дев'ятсот вісімдесят другий роки. Міленіали, тобто генерація Y, народжені в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому по тисяча дев'ятсот дев'яності роки. А покоління Z народжене в світі в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому по дві тисячі десяті роки.
Отже, ми покоління Z, і без перебільшень ми особливі, адже попри тотальну залежність від гаджетів, на перше місце завжди ставимо турботу про довкілля. Це можна побачити в декількох аспектах нашого життя, зокрема, що стосується пересування містом. Представники нашої генерації вигадали такі способи, котрі жодним чином не поступаються автівкам. Велосипеди, самокати, гіроборди. Усе частіше на міських вулицях зустрічається електротранспорт. Експерти стверджують, за декілька років він може витіснити автівки, адже він економить час у дорозі і не забруднює повітря. Миколі дев'ятнадцять. Він актор і щодня їздить до театру електровелосипедом. Хлопець переконує, його життя докорінно змінилось після того, як пересів на електротранспорт.
Это больше, чем хобби. Это образ жизни, открывающий для меня все более и более новые впечатления и дающий огромный запас положительной энергии.
Таких, як Микола, в Україні тисячі. Прихильники електротранспорту навіть створили власний рух. Його мета – заохотити й інших пересуватися екологічніше, тим паче, що в найближчому майбутньому кількість нових видів електротранспорту лише збільшуватиметься. Електротранспорт не потребує водійських прав, тому таке пересування по місту під силу навіть підліткам. Адже аби їздити, потрібно знати правила дорожнього руху та сумлінно дотримуватися.
Машини машинами, а ось створити зелений рай для наших дітей є важливіше за будь-які залізяки. А ти ж знаєш, що автівки не перетворюють вуглекислий газ на повітря. Навіть навпаки. Статистика свідчить, що джерелом забруднення повітря у столиці у сімдесяти восьми відсотках саме через автомобілі.
Тому нині особливо актуально думати про довкілля, про те, що ми залишимо після себе, а відтак висаджувати дерева, але не самому, а гуртом, як це зробили учасники наступної акції.
Мільйон дерев за добу. Саме таку мету поставили перед собою українці в межах проекту озеленення України. До акції долучилися всі регіони. У підсумку в Національній книзі Гіннеса з'явиться ще один рекорд.
Мета проекту – відновити екосистему України та світу загалом, а заразом розвинути екологічну свідомість усіх людей планети.
Что для того, чтобы превратить наш город в дендропарк, в ботанический сад, у нас есть абсолютно все. У нас есть ресурсы, у нас есть территория, у нас есть волонтеры, у нас есть люди, которые хотят изменить облик своего города.
Аби стати учасником акції, необхідно було попередньо заповнити анкету та обрати форму взаємодії – волонтер, співорганізатор, партнер, екоамбасадор. Андрій вирішив долучитися до озеленення разом з родиною, аби посадити із сином його перше в житті дерево.
Сегодня мы в очередной раз обновляем вид нашего района в части озеленения. По программе города мы высаживаем деревья. Ну, все, наверное, видели, дети очень к этому отнеслись здорово. То есть желание у взрослого населения нашего и у детей очень огромное. Поэтому мы будем каждый год это продолжать. Будем озеленять нашу территорию.
У планах організаторів зробити акцію щорічно. Тим паче охочих взяти участь вистачає. Ми теж не залишились осторонь. І ось воно – дерево університету культури.
Машо, як ти гадаєш, який найкращий спосіб зберегти життя нашій планеті?
Пересісти на електротранспорт та щороку висаджувати хоча б по одному дереву.
А я б відмовилась від паперових стаканчиків та почала б економити побутові ресурси. А як ви допомагаєте вижити нашій планеті? Пишіть нам у Фейсбук, будемо раді прочитати. До побачення!